Доброго дня, шановні глядачі каналу «Чесне слово». Ми спілкуємося з відомим українським письменником, членом Національної спілки письменників України, просвітянином, почесним громадянином міста Вишгорода Олександром Дробахою. Пане Олександре, як ви можете прокоментувати сучасні гуманітарні процеси в українській державі?
Ну, я думаю, що ситуація складна через те, що складна ситуація е, культурна, культурно-політична. Адже е, відбувається процес української національно-визвольної революції, це чергова хвиля Революція Гідності, і Україна стала десь в епіцентрі подій не тільки європейського плану, а й світового. А звідси і позитиви, і негативи нашого розвитку.
Добре. От в умовах е, загрози, війни, внутрішніх викликів, як ви оцінюєте, наскільки ефективною є діяльність чинного президента Петра Порошенка?
Я думаю, що відносно розвитку парадигми стабільного розвитку України як держави і нації, цей президент один із найбільш дійових і ділових, хоча він попав у найбільш екстремальну ситуацію з усіх п'яти президентів. Через те я оцінюю його діяльність як більш позитивну, як більш позитивне, як, скажімо, ті негації, які є.
Добре, а перспективи розвитку українського націоналістичного руху, на вашу думку, от в найближчий рік, п'ять років?
Я належу до тих людей, які взагалі трошки ставляться із гумором до поняття націоналізм, скажімо, патріотизм. Чому? Тому що, в принципі, це, це все е, можна віднести до поняття е, любові, до патріотизму. А звідси, е, значить, це те саме, що, скажімо, розділяють український визвольний рух і нас ділять українців замість е, учасників українського національно-визвольного руху, вчителів, письменників, лікарів, робітників, хліборобів і так далі, ділять на мазепинців, бандерівців, петлюрівців. Це, це якось здрібнює це поняття, якось воно відводить людину від справжнього наукового розуміння, хто ми є і що відбувається. А я повторюю, що відбувається український національний визвольний рух, і говорити, що ти мазепинець, ти петлюрівець, ти бандерівець, це не є наукові е, визначення. Ми вважаємо, і, значить, частина людей, в тому числі я, що є патріоти. А якщо йти за термінологією большевиків, то е, хто найбільший націоналіст? Тарас Шевченко. Хто найбільший націоналіст? Бандера чи е, Ярослав Мудрий, чи Володимир Мономах? Розумієте, якщо історично все це розглядати, то це все може підвести під спільний знаменник – патріотизм. Скільки ти робиш добра для всіх. Не тільки для себе, а для ми. Тобто патріот – це той, який, як казав древній поет, що розкрий скорій темницю слова «я» і скажи «ми», і зацвіте земля. От у чому полягає поняття націоналізму. Чим більше в тобі «ми», тим ти більший патріот. Те саме в Тараса Шевченка, наприклад. Дуже чітко можна побачити по двох-трьох фразах. От коли він замикається, чи багато людей замикається в «я» і страждає. А Тарас говорить в одному з віршів, що ти одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
А перспективи розвитку е, Донбасу і от е, взагалі в Україні, поза межами України?
Я думаю, це залежить від зваживої, розсудливої політики уряду, презид... ну, президента, уряду і всіх нас, українців, тому що е, Донбас – частина України, незабутня частина України. Тільки ми е, в часи різних президентів е, ми випустили Донбас із нашої уваги. Не допрацьовував уряд, не допрацьовував е, політичні партії і культурна парадигма українська, яка там повинна була бути діловою, напруженою і наповненою, вона пустила це на самоплив, а ще гірше на вплив сусідів, які все поставили із ніг на голову. Через те ми е, могли б втратити. Я вірю, що е, буде український Донбас і буде такий ж український Донбас із тими втратами, із цією величезною працею, яка нас там чекає, він буде. Донбас український буде.
Дякую. Олександр Дробаха для каналу «Чесне слово».